Ну а зараз з нами на зв'язку телефоном політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Пане Олеже, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Раді вас чути, попри ті зараз умови, які зараз в Україні є, тому дякуємо, що доєдналися. Ну і, власне, сьогодні у Росії зібрали цілу Раду безпеки через слова Володимира Зеленського про те, що Крим може бути деокупований не військовим шляхом. Пєсков навіть там заявляв, що зараз Україна не може вирішувати проблеми невоєнними методами. Чи знову це є натяками на переговори, про які вони так вже нас вмовляють фактично кілька тижнів? І чи досі у них немає розуміння, у цих лідерів Росії, що всі окуповані території ними за ці 8 років Україна обов'язково поверне?
Ну, дивіться, важко назвати вмовляннями останні ракетні обстріли, які стали справжнім викликом для української енергетичної системи. І передусім дозвольте мені подякувати всім українським нашим енергетикам, які відчайдушно чинять і на своєму фронті протистоять проти російської агресії. З приводу Криму і моментів, пов'язаних з тим, наскільки Росія реагує. Ну, почнемо з того, що Крим для Росії є сакральною територією. Да? Це альфа і омега путінського вторгнення в 2014 році, його зенітна слава тощо. Тому будь-яка втрата хоча б клаптика цієї землі, тимчасово окупованої Російською Федерацією, буде розцінюватися як катастрофа для путінського режиму. Багато дуже експертів, до речі, говорили після падіння російського впливу в Херсоні і повернення Херсону, що це стане таким моментом, який може обрушити путінський режим. На жаль, цього не сталося. Аналітики помилялися, і наш херсонський контрнаступ не призвів до корозії путінського режиму, хоча певні негативні панічні настрої в російській еліті почалися, це правда. І певні рухи, апаратні ігри, різні альянси починають там вибудовуватися. Власне, ми можемо бачити там по посиленню групи Пригожина тощо. Щодо Криму, то я думаю, що сьогодні на Раді безпеки, крім публічних там якихось питань, вони певним чином формували протокол дії у випадку підходу Збройних сил України до території Криму. Ну і плюс там невоєнна перспектива, про яку говорив Зеленський в інтерв'ю газеті Financial Times. Я думаю, що Росія і Кремль виставить жорсткий ультиматум у випадку, якщо ми почнемо процес воєнної деокупації Криму. Мова йде, можливо, і навіть про використання ядерної зброї, і на це Путін піде. Тобто це, в принципі, вкладається в рамки його поведінки. Втрата Херсону для нього, в принципі, репутаційно ніщо, а ось втрата Криму – це повний кінець. Тому дозволити собі не реагувати на будь-які коментарі української влади, які стають все більш і більш відвертими, чіткими, ясними, він не може. Тим паче це вписується в інформацію, яку оприлюднювали нещодавно, знову ж таки, західні медіа про те, що перед самітом G20 Росії був запропонований мирний план, який передбачав підвісити тему Криму на 7 років.
На 7 років, якщо я не помиляюсь, так.
Да. І, в принципі, що найцікавіше, тот факт, що Росія взяла цю пропозицію на розгляд і на обговорення, ну, певним чином міг би, поки не прямим чином свідчити про наявність в Росії думки про те, що, можливо, прийдеться пожертвувати і Кримом. Тобто частина, скоріш за все, силова вертикаль буде абсолютно налаштована на використання там ядерної зброї чи якихось агресивних військових маневрів і дій, а частина еліти російської, напевно, буде вважати, що варіант підвісити Крим на 7 років для переговорів, в принципі, абсолютно був би порятунком для Росії і максимально теоретично можливим.
Якщо тоді це би був порятунок для Росії, чому вони не погодились, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що силова вертикаль все ж таки перемагає. Бачите, ГБшна еліта сама по собі витісняє останнім часом людей, які там технократи, які пов'язані з олігархами, які пов'язані з бізнес-групами, які, в принципі, були налаштовані на мирні перемовини, в тому числі на поступки з боку Росії. А Патрушев, інші особи, які, ну, з якими асоціюється Бортніков, там, керівник ФСБ, з якими асоціюється передусім силове крило, то вони, звісно ж, будуть, враховуючи інформацію, знову ж таки, західних медіа про те, що саме вони, можливо, були ініціаторами війни, то вони, звісно ж, Путіна давно вже в цю пастку затягли, і тепер логіка дій Путіна підпорядковується логіці дій силового блоку його влади.
Сьогодні на Радбезі ми теж почули, що Путін наказав створити загальну базу даних військовослужбовців і внесуть туди абсолютно різні органи, пенсійний фонд, Мінспорту і навіть тюрми, МВС, МНС і так далі. Чи є це підґрунтям до того, що Росія готується до нової хвилі часткової мобілізації?
Це підґрунтя того, що військовий облік Російської Федерації Не дуже був зроблений професійно, і, власне, так звана часткова мобілізація це показала. Да? Для виконання плану в деяких автономних краях і областях просто хапали кого завгодно і де завгодно. Тому, звісно ж, ці проблеми вскрилися, і будь-який державний механізм на будь-яку проблему буде реагувати подібним чином. Буде удосконалювати, унормовувати тощо. Що найцікавіше, це рішення не буде сприйнято в захваті російським суспільством, і воно ще додатково посилить травмуючу нервозність, оскільки передбачає фактично облік всіх потенційних можливих мобілізованих осіб. А це означає, що ти будеш на гачку у влади. А це значить посилення репресивного механізму влади і фактично перехід до такої, знаєте, воєнної диктатури, який буде використовувати простих людей, росіян, як гарматне м'ясо, як харчі для путінського режиму, якими вона які виплює безпосередньо, як сьогодні було при зустрічі з матерями, начебто матерями загиблих, да, у війні. Хоча насправді це виявилися підставні особи, в принципі, як завжди все це буває серед ГБшної верхівки Росії.
Насправді, Білорусь теж залишається великим питанням, тому що ми чули заяву Лукашенка нещодавно на зустрічі ОДКБ, який там заявляв, що Україна буде повністю знищена, якщо не піде на умови і так далі. Розвідка тут каже, що 10-15 тисяч військовослужбовців білорусів готові воювати за великі гроші, і, власне, вже на кордоні вони є, ці 10-15 тисяч. Чи Путін натиснув на Лукашенка на цій зустрічі, на ваш погляд, чи яка ситуація зараз відбувається?
Наразі немає, ну, по-перше, ми маємо довіряти даним нашої української розвідки, вони абсолютно точні, і останні 9 місяців війни про це, власне, промовисто свідчить. Друге, історична заява самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, вона пов'язана з резолюцією Європарламенту, доволі жорсткою, неприємною і доволі критичною в бік лукашенківського режиму. Мова йде про те, що Лукашенко несе пряму відповідальність за агресію Росії проти України, він співучасником назван. Плюс в резолюції фіксується вимога поширити всі санкції, на Росію, які були накладені на Росію, в тому числі і на Білорусь. А цього він намагався всі ці 9 місяців війни уникнути максимально. Плюс зазнає краху його концепція лобіювання і вибудовування містків між Європою і Росією, на які він намагався заробити в транзитному такому своєму становищі. Ну і не забувайте, що фактично Резолюція визнала територію Білорусі окупованою російською армією. І той факт, що багато російських білоруських військовослужбовців сьогодні дають, натякають на можливість взяти участь у війні, це фактично говорить скоріш про все, що методично, періодично, системно російське військове командування підпорядковує всі ланцюги родів військ білоруської армії собі. А фактично Лукашенко втрачає вплив на свою власну національну білоруську армію. А це не лише загроза для його там режиму, але це фактично загроза для Республіки Білорусь. Ви уявіть собі, якщо, наприклад, теоретично, Путін захоче вийти з війни з Україною, розуміючи її повний крах, йому потрібно пред'явити російському суспільству якусь компенсацію. І кращою компенсацією це буде повна окупація та приєднання і анексія Республіки Білорусь. Компенсацію втрати України остаточної. Тому Лукашенко зараз в надзвичайно ризикованому становищі, і він це розуміє, тому його істерика, в бік там України чи Заходу, вона лише показує насправді, що це могла би бути істерика в бік Путіна, але, на жаль, чи на щастя для себе він не може це собі дозволити.
Ну, в будь-якому випадку розвитку подій, про які ви розповіли, Лукашенко обов'язково несе якесь покарання за ті дії, що він фактично зараз так само використовує територію Білорусі для війни в Україні. Що чекає на самопроголошеного президента, на ваш погляд?
Дивіться, насправді на Заході, я думаю, є варіанти фактично транзиту, демократичного транзиту влади. У порівнянні з Росією, у Білорусі ситуація позицію трохи краща. По-перше, є легітимна визнана Заходом білоруська опозиція. По-друге, є результат президентських виборів 2020 року, і тому передача влади Світлані Тихановської сприймається як абсолютно доречний і адекватний варіант поведінки Заходу у випадку краху лукашенківського режиму, а він настане на другу ж секунду краху путінського режиму. Це безсумнівно, він не втримається. І, власне, резолюція Європарламенту про це і говорить Лукашенко. Тебе потащить назад саме Путін. Ти втратив свій шанс сформувати якесь посередництво чи якесь негласне розуміння. А це значить, що зараз білоруській опозиції треба вже готуватися. Власне, вони створили перехідний уряд. Знову ж таки, в порівнянні з Росією ситуація контрастна. Є більш-менш демократична обрана опозиція, яка має результат 2020 року на своїх руках і яка може претендувати на транспарентність і транзит влади в Білорусі. Плюс в самій Білорусі, я так розумію, є певні осередки, коли опозиційно налаштовані громадяни, незважаючи на репресивний тиск, могли б в критичний момент падіння режиму самоорганізуватися і забезпечити демократичний транзит влади. А ось Наш головний ворог, Російська Федерація, тут складніша ситуація. Там Путін продовжує тримати всі важелі впливу на контролю над державою, а це значно ускладнює процеси очікуваної, да, зміни влади в інтересах нашої держави.
Насправді ми продовжуємо чекати і надалі економічний тиск на Росію. Урсула фон дер Ляєн вже говорила, що готується дев'ятий пакет санкцій, і також до 5 грудня має бути вирішене питання із стелею цін на нафту. Президент Зеленський заявив, що це має бути $30 за барель, і таку пропозицію надавали раніше Польща та країни Балтії. Наскільки реально, що саме така цифра буде все-таки затверджена?
Ні, на жаль, нереально, хоч як би нам це і не хотілося би зараз, але Європа не зможе витримати. Дивіться, вона буде більш-менш реальною, коли Європейський Союз впевнено підійде до питання диверсифікації нафтових ресурсів. От у випадку з газом, це розмова про стелю щодо газу стала сразу же результатом того, що Європейському Союзу, до речі, Єврокомісії на чолі з фон дер Ляєн вдалося зробити просто неперевершену, я б сказав, швидку і оперативну диверсифікацію газових постачань. З нафтою ситуація складніша. Там, по-перше, є Угорщина, яка гальмує процеси погодження цих інтересів і досить залежна від нафти деякі країни Південної і Центральної Європи. Я б не сказав, що такою позицією 100% є Чехія, яка також не має доступу до моря, яка залежна від трубопроводної нафти. Це моменти, пов'язані з політичним впливом на уряди, які продовжує Російська Федерація, смикаючи за різні важелі керівництва європейських урядів. Да? І, скоріш за все, буде знову ж таки певне дуже компромісне рішення, можливо, певне таке посередницьке, посереднє рішення, але принаймні і це вже буде прогресом. Поступово цей зашморг на шиї Путіна треба отак крок за кроком робити, і це, власне, крок про це.
Ну, сподіваємося, що цей зашморг якнайшвидше все-таки відбудеться, і ми побачимо це найближчим часом. Дякуємо, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру.
І вам дякую.
Політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак був з нами на телефонному зв'язку.